Знак Діви, Вірго, охоплює людей, народжених між 23 серпня і 22 вересня, і належить до стихії Землі, маючи мутабельну якість. Керована Меркурієм, Діва пов'язана з аналітичним мисленням, логікою та сильною здатністю до спостереження. Її ключова фраза «Я аналізую», що відображає природну схильність детально розглядати, упорядковувати та розуміти речі. Люди, народжені під цим знаком, зазвичай практичні, організовані, старанні та методичні, з великою увагою до деталей і сильним почуттям відповідальності. Вони цінують користь, ефективність і добре виконану роботу, постійно прагнучи вдосконалювати себе та своє оточення. Діва також вирізняється критичним підходом і прагненням до досконалості, що може робити її вимогливою та стриманою. У стані дисбалансу вона може проявляти надмірну критику, тривожність і труднощі з розслабленням. У врівноваженому стані це відданий, надійний і незамінний знак для порядку та повсякденного життя.